Це відео про грошики і потрібна ваша порада. Якщо вам вдалося відкласти від двох до п'яти тисяч доларів, будь ласка, поділіться в коментарях, як. Як вам це вдалося. Я знаю, у вас наступна думка після цієї фрази, да щас, конечно. Уже на низькому старті розженуся я і вам все розкажу. Але ж одного разу і вам хтось допоміг, одного разу і вам якось підказали, одного разу і ви змогли цього досягти. Можливо, у інших такої можливості і такої людини не було поряд. І саме для цих людей ви станете саме тією людиною, яка направить, яка допоможе, яка щось підкаже. Ви можете стати людиною, яка змінить чиєсь життя, просто поділившись тим, що вже знаєте. Тому що я впевнена, що зараз дуже велика кількість людей проходить саме через оцей момент, що вони хочуть відкладати гроші, і, наприклад, вони вже відклали тисячу доларів, але вони не знають, як продовжувати і знаходити в собі сили, щоб відкласти більше, і, можливо, ви зможете їм щось підказати і допомогти. У нас взагалі така звичка є <laughs> цікава – зажимати в собі інформацію. Не дай Боже, я розкажу щось, і хтось інший буде це знати, і буде краще за мене, і обжене мене. Тому я буду сидіти, цю інформацію в собі отак от зажму і буду дивитися отак от на всіх. Але з іншої сторони, коли ми відкриті, ми ж і хочемо у відповідь відкритість. Коли ми закриті, ми що хочемо у відповідь? Теж відкритість ми хочемо, правда? Це так працює, що коли кожен тримає інформацію свою в їжових оцих рукавицях і ні з ким її не ділиться, то тоді страждає в цілому суспільство, тому що в цілому суспільство не розвивається, бо сидить з цією інформацією, боючись, не дай Боже, що з нею щось станеться. Мені це, знаєте, що нагадує? От зараз дуже добре в Тіктоці почала набирати обертів ця тема. Це тоді, коли знайомі, родичі, там, друзі скрізь за тобою слідкують. Не всі, не всі, але дуже велика кількість саме таких родичів, друзів, знайомих, які всі за тобою скрізь слідкують, але, не дай Боже, тобі поставлять лайк. Наче завдяки їх лайку ти станеш мільйонером. Щоби коментар написати? Ніколи! Тому що коментар просто виведе твою соціальну мережу за якусь орбіту цієї планети, розумієте? І не будьте просто тією людиною, яка ось така, яка замість відкритості, щирості і допомоги іншим тримає в собі оці лайки, тримає в собі оці знання. Привіт, я Саша.
І сьогодні я збираю інсайти завдяки вам, щоб ваші інсайти, щоб ваш досвід дійшов до тих людей, кому він зараз буде дуже необхідний. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно. І от я зараз назву декілька причин, навіщо вам ділитись з іншими, як відкласти, як вам вдалося відкласти від двох до п'яти тисяч доларів. Це завдяки іншим ви і самі для себе якусь нову інформацію зможете отримати. Тобто, якщо ви напишете коментар, і потім напишуть інші люди коментарі, ви зможете їх прочитати і для себе отримати якусь нову ідею, якийсь новий інсайт, якісь нові знання і так далі. Далі це спосіб проявити емпатію і людяність. Так, це спосіб проявити емпатію і людяність до інших людей. І не говорити, що вони всі самі винні, що не відклали гроші, як так можна жити. Зрозумійте, що не у всіх людей є така можливість, що не у всіх людей такі мізки, як у вас, не у всіх людей таке оточення, як у вас. Просто поспівчувайте і допоможіть, і не засуджуйте. Ви даєте людям надію, що це реально зробити. Це дуже велика сила дати людям надію, що у вас вийшло, і ви станете для них прикладом. Це значить, що у вас вийшло і у них вийде. Це не такий приклад, як, наприклад, якась зірка буде щось розказувати, тому що людина просто не сприйме цю інформацію від якоїсь зірки, да, у якої там сто-п'ятсот мільйонів грошей. От, а сприйняти інформацію цю від звичайної людини до звичайної людини значно легше. Далі ви створюєте спільноту людей, які рухаються вперед разом. Тобто, коли ми ділимось а, нашим досвідом, нашими скілами, нашими знаннями і відкриті до іншого досвіду, інших скілів, інших знань, ми з вами рухаємось вперед. Ми не застрягаємо в тому стані, коли ми зажимаємо все на світі і навіть лайк боїмося поставити. Ми навпаки його ставимо, тому що чим більше розвивається хтось, тим врешті-решт краще стає суспільству в цілому. І звичайно, що у кожного з нас, коли ми робимо добро, з'являється тепло у серці. Просто подумайте про те, кому ви зможете теоретично допомогти. Ви ж не знаєте, які люди прочитають ці коментарі. Наприклад, це може бути матір-одиначка, яка виховує двох маленьких дітей, або це може бути донька, у якої є тато, якому потрібен слуховий апарат, вартісний, який дорого коштує, і вона не знає, як накопичити краще. Ви можете допомогти студенту, у якого немає батьків, які можуть йому забезпечити нормальне, адекватне життя під час навчання. Ви можете допомогти, наприклад, навіть підприємцю, який от-от вже думає закрити свій бізнес, тому що кінці з кінцями не може звести, і завдяки вашій пораді він може зрозуміти, що якщо він протримається якийсь час, він зможе відкласти певну суму, яка зможе допомогти його бізнесу. І ви просто не знаєте, яка людина зможе прочитати те, що ви порадите, те, що ви напишете від щирого серця. І ви уявляєте, які зміни ви можете зробити в життях купи людей. Бо світ змінюється не тоді, коли кожен мовчить і замикається у своїх знаннях, а коли ми об'єднуємось і допомагаємо один одному ставати кращими. Скоро буде нове відео, чекатиму тебе в себе на каналі.